Ігор, куди ти мене везеш?
Їдемо ми з тобою, Володимир Сергійович, у село Журавка Звенигородського району Черкаської області. Подивимося, як в них проходить посівна. Можливо, десь щось підскажемо, можливо, подивимося, научимося, як вони проводять свої операції в полі.
Ну, поїхали. Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми з вами перебуваємо в господарстві Черкаської області село Журавка на посіві озимого ріпаку. Ваня, доброго дня.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, е, який гібрид ти висіваєш, як ти готуєш площу посіву, з якою нормою сієш та на яку глибину?
Висіваємо ми гібрид озимого ріпака Д К Ексайтед з нормою чотириста п'ятдесят тисяч на гектар. Підготовка почви була оранка глибока, потім культивація та посів на чотири сантиметри. За... Потім ми за... прикатуємо наш посів одразу за, за сівалочку. І все, чекаємо високих результатів.
Скажи, будь ласка, як ти визначаєш глибину посіву?
Опираємося на запас вологи в нашому ґрунті, тобто орієнтовно це три-чотири сантиметри. І також за сівалкою одразу йдуть у нас кільчасто-шпорові катки і додаємо ще до цієї глибини ще один сантиметр.
Бажаємо тобі легкої посівної та гарних результатів. Ось так відбувається посів Д К Ексайтед нашого гібриду.